Державні кошти і фінансування армії зараз – це сама велика стаття видатків в Україні. І зрозуміло, що є люди, які захочуть на цьому заробити і захочуть, я не знаю, зробити своїм дітям там безбідне існування до кінця їх життя. Але, знову ж таки, повертаємося до теми е, технологічної переваги нашого противника. Ну, давайте так, давайте просто поясню, ми вже підійшли до, до питання дронів на оптоволокні, можна вже починати це питання?
А ні, почекай, давай про дрони, про оптоволокні. До речі, хотів би тебе теж запитати, а це окремо. Я бачу, що ти хочеш перейти на цю тему. Все ж таки, щоб закінчити. А свої є в цьому виробництві?
Та ну, звісно, є, ну, Слав, ну, давай.
Ну, тоді не треба дивуватися, що у нас така ситуація. До речі, із дронами на оптоволокні. Я говорив з двома бригадами, які мені підтвердили інформацію, яку ти мені дала. А дрони на оптоволокні вони отримують, ні, не тисячами і навіть не сотнями, десятками, десятками, а найстрашніше, що катушка на десять кілометрів.
Десятка. Так, на п'ять, на п'ять і на десять.
Поясню, що вони отримали ті, які ми спілкувалися, десятка, але вони кажуть, дивись, у ворога катушка двадцятка, у нас катушка десятка, у нас катушка десятка.
двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять.
Ми не можемо підійти до нього, просто нас знищать, ми на позицію, на позицію вийти не можемо, на відстань нанесення удару підійти не можемо.
Ближче, ніж так.
Це ризик, небез... це, ну, тут завжди ризик, але тут, коли у ворога є двадцять кілометрів, а в тебе десять, тобі треба пройти ще десять кілометрів, поки він може працювати. Це перша історія. Друга історія. А я говорив з хлопцями, які, скажімо так, відходили з Курщини. А вони кажуть, що логістика була знищена одночасно піднятими сотнями дронів на оптоволокні. Саме це робили росіяни. Сотні. А не десятки. І фільмували вони це, і все це є, і багато що ще, і як працювали наші в той момент, теж окрема історія. Але, ще раз, сотні дронів на оптоволокні. А наші отримують десятки. Там двадцять кілометрів, у нас десять. Скажи мені, будь ласка.
Ну, двадцять мінус десять, всі десять кілометрів ми вже втратили. Ну, да, ну давайте говорити так, як є.
Так я скажу, Зміїла, так ми ж фактично програємо ці, ці, навіть на цьому напрямку. І тоді питання, оптоволоконні дрони, точніше їх відсутність. Хто в цьому винний, чому це відбувається і чому навіть при... Давай так, це дефіцитні дрони на фронті, які могли би змінити ситуацію. Чому на сьогоднішній день Міністерство оборони ніяк не змінює ситуацію в забезпеченні дронів на оптоволокні?
Хто винний?
Дивись, ну я ж е, оцю всю історію, як це все відбувається, як замовляють, е, достеменно знаю. І е,
Так розкажи, так розкажи як.
ну я ж, я ж розповідала якраз от знизу вверх, коли знизу бригади, роти, взводи починають говорити, що їм потрібно, і
Почекай, почекай, але вони ставлять замовлення, я знаю, вони замовляють дрон на оптоволокні. Він повинен бути наявності.
так, я, тут дуже важливо, Слав, тут дуже важливо, коли вони почали замовляти. От для мене це було ключовий момент, тому що, умовно кажучи, якщо вони почали замовляти два тижні тому, то, ну, з об'єктивних причин, що не змогли не законтрактувати, не поставити нічого. Але я, ну, скажімо так, опитала досить е, такі сильні, потужні, е, ті, які на вустах, бригади, якраз які займаються виключно безпілотними системами. Значить, замовляти дрони на оптоволокні вони почали з листопада двадцять четвертого року. Тобто, умовно кажучи, вже пройшло сім, зараз восьмий місяць піде, е, з того моменту, коли армія почала говорити, бачити у противника ці дрони перше, і говорити про те, що, шановні, нам потрібні такі дрони, бо інакше ми не, ми не, не те, що не виграємо, ми почнемо втрачати територію. Умовно кажучи, якщо противник на цій лінії фронту працює на двадцять кілометрів по оптоволокні, то а ми, у нас є там на десять, і у нас одна з серйозніших бригад отримала з, з початку року аж п'ятдесят таких дронів. п'ятдесят. На всю бригаду п'ятдесят за шість місяців війни. А ворог на цій ділянці фронту, де він зараз скрізь працює цими е, дронами на оптоволокні. Що відбувається? Бригади втрачають, ладно, втрачають дрони. Ну, ладно, вибачте, але все це можна відновити. Лю, е, бригади втрачають людей, а не секрет, що зараз по лінії фронту, як ти пам'ятаєш, в чотирнадцятому-шістнадцятому році так полювали на снайперів. Зараз так полюють на дронщиків. І е, проблематика в тому, що, умовно кажучи, якщо ти сидиш під е, артилерійським вогнем там, е, тридцять кілометрів, ти ж розумієш, що ти ближче за тридцять кілометрів підійти не можеш, тебе будуть постійно відганяти е, цими артилерійськими пострілами. Але тут іще, знаєш, дьявол кроється в деталях. Е, артилерія не прилетить точково в бригаду, там, в п'ять, в групу людей, п'ять чоловік, наприклад, п'ять-шість чоловік, дронщиків, які сидять в якійсь лісопосадці. Ну не прилетить, ну це треба вже, ну, настільки філігранно. Е, якщо вона по тобі не прилетіла, вона вже, ну, навряд. Е, дрон якраз прилетить точно туди, де були помічені, е, скажімо так, е, група безпілотників, і він прилетить точно по людям. Ми втрачаємо навчених людей, яких вклали вже мільйони, це зараз не слова, мільйони на навчання. Ми втрачаємо людей, у них є мама, папа, діти, е, є чи нема, може, мають бути в кінці кінців. Ми втрачаємо висококваліфікованих військових тільки тому, що наш ворог на сьогоднішній день має перевагу е, технологічну, хоча, ну, ти ж сам розумієш, що таке дрон на оптоволокні? Це ж не якась там, я не знаю, висока матерія, яку не, не могли, неможливо взагалі осягнути. Да? Це дрот, по якому передається сигнал. Ну, елементарно, просто якась така... Тобто це те, що ми могли зробити, це те, що ми могли поставити, це те, що ми могли розгорнути. Ми це не зробили. І, звісно, нас ворог буде відтісняти по всій лінії фронту. Чи розуміють це люди, які приймають рішення щось там закуповувати або не закуповувати, чи е, віддають вони е, собі хоча б е, якесь е, розуміння тому, що із-за їхніх дій, не за дій військових, не за того, що нас військові бояться йти на якийсь ризик, не за того, що нас погано провели мобілізацію. Ні, все не із-за цього. Із-за того, що їм не поставили те, що вони просили. Що люди, які приймають управлінські рішення, вони абсолютно далекі від проблематики фронту. От абс- максимально далекі. Тобто у них якісь там, а, скажімо так, свої кей пі ай, якісь вони собі придумали, як вони відреформують цей ринок, як вони а, йому нав'яжуть якісь там історії, але ж е, ти сам розумієш, ринок – це ринок. Ринку треба дати абсолютно зрозумілі правила, тоді він буде грати в правила, і абсолютно зрозумілі, е, скажімо так, е, не знаю, об'єми з продукції, яка буде замовлятися, і таке інше. І ти знаєш, у цьому випадку ми ж розуміємо, да, чому Росія нас зараз випереджає, тому що у них адміністративно-планова економіка, вони там зібрали державні підприємства, вони розмістили закази, все. У нас е,
Почему? Почему? У нас же є Укроборонпром. Ну є така структура.
є
Більше того, вона може отримати замовлення. Вона може виконувати. У нас є ка бе Південне, у нас є ка бе Луч, у нас все це є.
дуже велика кількість державних підприємств, які займаються ве пе ка, це правда.
Є, ось є. Тобто фактично може. Скажи мені, будь ласка, я хочу поставити тобі запитання, яке давно хотів поставити, хочу зараз, щоб ти на нього відповіла. Я знаю, що якщо зіроньки загораються, то це комусь потрібно. А така ситуація, вона тому, що комусь це потрібно, тому що хтось може на цьому якось щось отримати. Я не буду навіть конкретики. Просто в цій ситуації зацікавлені люди, чи це тому, що вони невігласи і некомпетентні? Просто.
Ти знаєш, я це питання сама собі задаю постійно. От, от задаю сама собі постійно. Це тому, що там цікавість, чи це тому, що е, люди некомпетентні? Ну, давай зразу я е, обізначу, да, що, але ж це не, це просто, знаєш, як якісь там е, крапельки, які ти складаєш в дві різні е, сторони і намагаєшся зрозуміти, чому. Е, В зв'язку з тим, що очільник АОЗу зараз Арсен Жумаділов, він людей, які в нього займались в доті закупівлею по тиловому напрямку, забрав до себе в АОЗ, і вони зараз займаються, там одна дівчина дронами, одна дівчина займається зброєю, і це, знаєш, все одно, що там сказати, а може одна людина купити е, картоплю е, та е, діаманти? Ну, певно, може, да? Тільки питання, як вона ті, ті діаманти купить, де вона їх купить, і е, як вона в цьому роз, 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 розбирається, і е, що буде, за яку ціну вона їх купить. От в цьому велика проблема. І чи розуміють е, серйозні ситуації люди, які цим займаються, мені здавалось, що інколи не розуміють. А чи може там бути е, прив'язаний інтерес е, грошовий, матеріальна якась вигода? Абсолютно може бути, але я от в цьому місці дійсно хотілося б всім нагадати, люди добрі, ну кожної ночі ми бачимо, що таке війна шахедів. І в нас вже більше запускають не ракет, нас запускають шахеди. І ми це кожну, кожної ночі спостерігаємо. І невже ми не розуміємо, що якщо зараз посипеться ще лінія фронту із-за того, що у нас вже паритету на деяких ділянках фронту немає, там, де ворог вже нас переплюнув по дронам на оптоволокні, ми до них, напевно, дійдемо в нашій розмові, там вже немає паритету, там вже ворог нас технологічно переграв. І що саме ще таке важливе в цій всій історії, для того, щоб нам наздогнати ворога, ну це вже треба прикласти такі якісь титанічні зусилля, і це треба дійсно там оголосити по всій країні, що все, все от цього моменту, я не знаю, всі, всі на захист батьківщини, всі там починаємо розгортати якісь державні підприємства, починаємо залучати людей. Це питання нашого виживання. І е, якщо взяти перекручене інтерв'ю е, бувшого е, главкома, а зараз посла в Великобританію Валерія Федоровича Залужного, то він, мені здається, абсолютно чітко проартикулював саме ось це, що якщо ми будемо програвати технологічно, ні на які кордони дев'яносто першого року ми не повернемось. І мені здається, це якісь, ну там, знаєш, два на два дорівнює чотири. Це просто елементарні речі, які чомусь хтось чи не розуміє, чи не хоче розуміти. Це от, оце питання.